Вітаю вас, шановні! Сьогодні тільки отримав чудові мийки високого тиску. Ми маємо два основних варіанти, саме ходових. Перший — це варіант компакт, який підходить навіть жінкам. Катюнь, підійди, будь ласка, подивись. Подивіться, це досить легенький, маленький по формату. Будь-яка тендітна дівчинка зможе працювати цією чудовою корисною штучкою. І варіант номер два для кремезних чоловіків. Олександр, візьми, будь ласка, покажи поближче. Це ProLine версія, максимальна, з дуже потужним двигуном, італіянська помпа металева, яка працює роками. Розкажи, будь ласка, про насадочки, які тут у нас є.
З насадочок у нас є це коп'є Торнадор.
Так.
Він робить вихор. Що саме?
Це вихрівой, це що отак от робить, що показує, так?
Як торнадор, так, як показують.
Ага, це саме потужно.
Так.
Так, далі.
Далі коп'є для того, щоб збивати.
Угу.
Вона регулюється.
Це робить чисто такий струмінь сильний, так? А, ви робите.
Вірок робить, так.
Ага, робить, так, є.
А також, що саме є, це бачок для піни, автомобільної піни.
Якої піни? Розкажи, як це працює.
Я думаю, кожен автомобіліст знає, що таке піна.
Як ставиться? Тобто це як на платній оцій мойці, приходиш, ставиш і все, да?
Да. Поставили, залили сюди шампуньки для автомобіля. Автомобіль любить шампуньку.
Так, є.
Закинули.
Ага.
І все, розкидуєте піну, вона буде равномірна.
Все, підключаєш і працюєш. Зачекай, будь ласка, а оце що за чепуха така?
Так. Це ж шланг підключати.
А ну підключи, як воно підключається?
Ну, вже ж беремо просто шланг, коннектор шлангу, нажимаємо кнопочку, закинули.
Ага. Угу. Ага, як зручно, клас. А ну посмикай, не відривається воно, коли на шланг наступиш. Не відірвеш, да? Нормально зроблено.
Ось я під своєю вагою.
Ага. І таким чином можна працювати.
Будь ласка, так, ось я отак роблю.
<coughs> Угу.
Будь-як. Шланг надійний, гарний.
Угу.
Те, що потрібно.
А ну, де воно в розетку включається, куди шланг включається? Розкажи оці моменти.
І з того, щоб підключити його, розетка 220, вход води сюди, в комплекті йде фільтр, накручуєте, підключаєте свою шлангу.
Так. Так. Ага. Так.
Все.
А з тої сторони що то за?
А з цієї сторони це вихід. Вихід під цю шлангочку.
А.
Оце до конектора.
Угу.
Просто так, просто зробили.
Поставили, а туди вже пістолет, так виходить?
Поставили і все. Так. Так.
А то що за регулювання ото?
Це не регулювання, це ввімкнення.
А, йоли-пали, то включається, все, я поняв. І що, і колеса є, да?
Так.
Ага, можна підкатити і працювати, да?
Так.
Якщо порівнювати цю модельку з дорогими брендами типу Kärcher, в чому різниця є? Бо люди
Ні в чому, абсолютно. Вони ідентичні.
А що тоді то дорого, а це, наприклад, дешево, чи навпаки, там дешево, дорого?
Бренд, абсолютно просто бренд.
І все, да?
Так.
А що по гарантії?
12 місяців.
12 місяців. А як замовити можна?
Посилання на NIVELIR24.
Щоб замовити, дзвоніть по телефону 096 562 37 26 або заходьте на сайт NIVELIR24. Береш просто відро води і шлангу у відро води поставив, і вона може мити, создавати високий тиск. Головне, щоб у вас була електроенергія. Якщо ви працюєте на дачі, у вас є генератор, то це все прекрасно буде працювати від звичайного відра води.